На столичних магістралях оновлюють розмітку. Свіжі смуги вкриють 600 вулиць. Дорожники здебільшого працюють фарбою, а довговічний пластик наносять на проїжджу частину, де поклали нове покриття.
Малюнок руху на Європейській площі реставрують. Витерті колесами та опадами смуги в лічені хвилини знову яскраво білі, як того вимагає безпека. Розміточна машина на головній вулиці працює вже кілька ночей.
Сначала обновляли стрелки на Крещатике, стоп-линии, пластиком это все делалось. Вот. А сегодня уже заключительный будем продольную разметку наносить.
Перед розміточним автомобілем дорогу переміряють. Якщо треба, наносять для машини додаткові орієнтири. У комп'ютері у агрегата всі види розмітки. Кілька натискувань на кнопки, і вона знає, коли і скільки на асфальт має потрапити фарби.
1,1 – це сплошна лінія, яка малюється непреривчасто. 1,5 – це приривиста лінія, яка обично везде, на всіх вулицях. 1,6 лінія – це приближення до сплошної від 1,5 до 1,1.
Геометрично бездоганний пунктир – заслуга і машини, і її оператора. Кермувальник розміточного авто Сергій каже, тренувати ідеальну траєкторію треба руками. Зате результат на дорозі.
Очень ровно и очень красиво. Можно с закрытыми глазами, и все равно ровно получится.
Працюють розміточники тільки ночами, коли спадає рух, однак і в темну пору доби чимало перешкод. Особливо скаржаться на водіїв, які заїздять на смуги, на яких ще стоять оранжеві фішки. Фарба на таких ще не висохла, тож потім автовласники скоро самі ж нарікатимуть на нечіткий пунктир. А ще трапляються випадки, коли сигнальні конуси крадуть. Загалом же щодня на міських вулицях працює в середньому по 15 бригад.
28 улиц уже полностью сделаны у нас разметкой, 69 находится в работе. То есть там продольная разметка сделана, есть поперечная разметка сделана. 600 улиц у нас в графике. Вот, до 1 сентября мы кончим всю разметку. Но стараемся магистральные улицы, магистрали, все магистральные улицы постараемся сделать Дню Киева.
Пластикова розмітка, гарантія на яку 3 роки, ляже на покриття розв'язки біля мосту Патона та Московську площу. Кажуть, асфальтовий одяг там вже достатньо встоявся і пунктир прослужить довше. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».